Привіт! Трішки попрацюємо сьогодні разом з вами. І я вам покажу а, тісто, і я вам покажу дуже а, цікаву а, моті, точніше декор моті. Звісно, я завжди перевіряю тісто на глютенове, так би мовити, віконце, бо це означає, що моє тісто, а, воно, а, воно добре заварено, а, воно добре тягнеться, і, звичайно, моті після розморожування будуть тягнутися так само, як і свіжі. Що я роблю потім? В мене буде двокольорове тісто, тому я спочатку беру один колір тіста, розкачую його, потім беру другий шматок тіста і розкачую його теж. Для чого ми це робимо, ви потім зрозумієте. Буде дуже гарно. Розкатали два шматочки тіста, кладемо один шматок тіста на інший, розправляємо, щоб воно було все ровно і однаково, і отримуємо ось а, таке двошарове тісто, яке трішки теж треба розкачати. Взагалі це робиться дуже швидко, це я просто вам знімаю, тому це здається досить довго. Якось так. Далі. Далі кладемо начинку і зачіпляємо як звичайні моті. Тобто робимо звичайну процедуру, яку ми робимо завжди з моті. Припиляємо спочатку знизу, потім перегортаємо, робимо трішки форму і припиляємо зверху. Це дуже важливо, бо заморозка без цієї шубки просто неможлива. Беремо ножиці, звичайні, маленькі. Звичайно, дезінфікуємо їх, без цього ніяк. І починаємо на нашій моті робити ось такі розрізи. Ось в такому хаотичному порядку. Тепер ви зрозуміли, так? Для чого нам було потрібно двокольорове тісто, бо це в нас буде наче квітка. Робимо надрізи не глибоко, щоб наші надрізики вони були до нашого другого тіста. Ось так це виглядає. У серединку ми вкладаємо трішки такої красоти. Зазвичай це зробити дуже швидко, дуже гарно виходить, і у вас буде, знаєте, така осіння мотінка, яка буде дуже радувати ваших клієнтів і взагалі таке щось цікавеньке. Всім пока!